Всім привіт! З вами Cozylina, і я рада вас вітати на своєму каналі. Тут ми дуже часто з вами говорили про різні стандарти краси, що з ними не так, як вони руйнують наше життя, чому ми так сильно залежні від стандартів та як на це впливають соціальні мережі. Все це тісно пов'язано з однією темою – індустрія краси. Хто нею править, на мою думку? Звісно ж, великі корпорації, пластичні хірурги та косметологи, які будь-якими способами намагаються затягнути вас до себе в крісло чи на операційний стіл. Це відео поділено на умовні чотири серії, де я вам розкажу про різні аспекти проблемності б'юті-індустрії. Поговоримо з вами, як вам насаджують бажання постійно змінювати свою зовнішність, в чому взагалі проблема ринку пластичної хірургії та косметологів. Поговоримо про столицю пластичної хірургії Сеул та про те, наскільки ж корейці залежні від взагалі пластичної хірургії, індустрії краси та як це негативно впливає на їх стиль життя та доводить людей просто до крайнощів. Поговоримо і про український ринок косметологів. Як на мене, це найцікавіше відео. І додивіться ось це відео до кінця, щоб дізнатися, в чому мені потрібна саме ваша допомога. Ну і поговоримо про жертв косметології та пластичної хірургії. Коротше кажучи, буде дуже і дуже багато цікавої інформації для вас. Ну що ж, почати я б хотіла з основного, на чому будується маркетинг у світі б'юті-індустрії, адже всі ми чули одну просту істину. Жінкам продають комплекси, що породжує не лише постійний зростаючий попит на всі процедури, включаючи небезпечні для здоров'я, але й створює все більше і більше жахливих випадків з летальними наслідками. За великий ніс, за тонкі губи, недостатньо худа, недостатньо підтягнута, недостатньо красива, ми завжди недостатньо. І це настільки тісно сидить в наших головах, що я впевнена, кожен з нас має хоч якісь комплекси, які будь-який пластичний хірург чи косметолог з легкістю продає, виправляючи ось цей жах, так? Ви розумієте, про що я. Прикро і те, що статистика нам говорить, що попри всі тренди на еко-ставлення до себе, на любов до себе та природність, все одно кількість комплексів лише зростає, як і попит на різноманітні процедури. Це пов'язано з тим, що пластична хірургія та косметологія стала більш доступною.
Також ми говоримо про те, що соціальні мережі мають жахливий вплив на нашу свідомість. Ну і, звісно, селебріті, які в останні роки дуже активно почали говорити про свої пластичні операції, про косметологічні процедури і так далі. Якщо ми говоримо про доходи, то світовий ринок косметичних продуктів у дві тисячі двадцять четвертому році приблизно оцінюють в сто вісімдесят мільярдів доларів. І прогнозується, що до дві тисячі двадцять дев'ятого року він досягне двісті сорок вісім мільярда доларів. Зростаюча кількість працюючих жінок і постійна увага до зовнішнього вигляду серед них є ключовим фактором, що сприяють зростанню ринку. За даними Міжнародного товариства естетичної і пластичної хірургії, у дві тисячі двадцятому році було проведено понад десять мільйонів пластичних операцій. І варто зазначити, що ця цифра не враховує нехірургічні естетичні процедури, такі як ін'єкції ботоксу чи філерів, які також є популярними по всьому світу. Хто лідер у змінах зовнішності? Ну, звісно, це Південна Корея та США. За даними Міжнародного товариства, Південна Корея має один з найвищих показників кількості пластичних операцій на душу населення. Зокрема, у Південній Кореї проводиться приблизно тринадцять і п'ять пластичних операцій на тисячу осіб. В Україні статистика також лише зростає, і з кожним роком показники стають все більш приголомшливими. Згідно з дослідженням, проведеним ProConsulting, у дві тисячі шістнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках кількість салонів краси в Україні збільшилась більш ніж на сімдесят відсотків, що свідчить про постійно зростаючий попит на послуги в сфері краси. Ринок поділяється на салони краси економ-класу, на салони краси середнього класу та люкс і ві ай пі. Якщо ми говоримо про український ринок, то проблем у нас насправді дуже і дуже багато. Починаючи з того, що косметологія стала настільки конкурентним бізнесом, що буквально перевірити кваліфікацію кожного косметолога просто неможливо. Ну і найгірше, що перевірити наявність чи відсутність медичної освіти також стає з кожним разом все важче і важче. До того ж, ми говоримо про наявність просто велетенської кількості непідтверджених і непотрібних процедур, які нав'язуються лише заради продажів, маркетингу та збагачення власного карману. І все це перевірити просто unreal, тому що ринок косметологічний абсолютно ніяк не врегульований законодавством. Я провела опитування у своєму телеграм-каналі, де поцікавилась у вас, чи Запитуєте ви про наявність диплому медичної освіти у вашого косметолога. Ось результати. Так, здається, що все дуже позитивно, але насправді це лише ось моя невеличка вибірка свідомої аудиторії. Так? Але якщо ми говоримо про загальну статистику, навіть серед моїх знайомих, то <laughs> ніхто ніколи не запитує про наявність диплому. Якщо тільки він десь там представлений в інстаграм-сторінці, десь в закріплених так постах, тоді людина може знати, чи є насправді медичну освіту у косметолога чи ні. Але в інших випадках, ну, якось соромно запитувати, а це дуже часто просто призводить до летальних наслідків, тому що за цими білими халатиками зрозуміти, хто справді є майстром своєї справи, а хто лише накидує нам гівна на вентилятора, вибачте мене, зрозуміти нереально. Ринок косметології просто не врегульований, як я вже сказала, тому кожен робить, що хоче. Не існує ніякої етики реклами, тому салони спокійно собі живуть та рекламують послуги без будь-якого знаку стоп. Наприклад, запрошують блогерів робити процедури чи операції по бартеру, тим самим знову ж таки показуючи всій аудиторії цієї людини, що немає нічого страшного в пластичних операціях, так? Або ми говоримо про постійний агресивний маркетинг. О боже, твоя шкіра така суха, тобі негайно потрібно зробити десять тисяч процедур, які зроблять твою шкіру вологою. Блін, блін, блін. Або шалена кількість якогось маніпулятивного контенту. Я впевнена, що ви бачили ось ці відео від косметологів, так, які такі типу рандомно <laughs> oh my God, подивіться на ці бліді, нікому не потрібні, негарні натуральні губи і на наші ось тільки що зроблені, ідеально нафарбовані. І чисто випадково вони влаштовують опитування серед різних-різних людей, і чисто випадково в тих опитуваннях присутні тільки чоловіки, бо ми всі знаємо, що для будь-якої жінки важлива думка лише чоловіка, ну розумієте, так? І чисто випадково ці чоловіки завжди обирають лише зроблені губи.
Губи тобі більше подобаються? Великі накачані чи тоненькі натуральні?
Статеві.
Чесне та справедливе опитування. До речі, ось прямо тут наша сторінка нашої ось студії та косметології «Колемо всім губки без дипломів за дві тисячі гривень». Переходьте, будь ласка, підписуйтесь. Якось так ці відео для мене виглядають. Давайте зараз разом розглянемо найбільш поширені меседжі, за допомогою яких вас закликають прийти та змінити себе повністю. По-перше, звісно, варто розуміти контекст, в якому ми зростаємо. Я вже трошки вам тут розповіла, так, і про соціальні мережі, і про блогерів, і про бартери, і про те, як зірки зараз активно почали говорити про наявність пластичної е, хірургії в світі, так, тому що раніше ми тільки заперечували це, зараз вже більш відкрито говорять.
І все це змушує нас вважати, що ми, ну, знаєте, живемо в світі Меган Фокс та Марго Роббі, і лише ось я якась недостатньо, не така, мало доклала зусиль і так далі. Тому ось ці процедури, продавати комплекси – це взагалі найлегше, що можна зробити. Цим і користуються косметологи та пластичні хірурги. Наприклад, вони часто наголошують на недоліках або проблемах, яких клієнт раніше міг і не помічати. У вас сухі шкіри, це може бути початком зморшок. Боже ж ти мій, як мені ще інколи пишуть, вам терміново потрібно вколоти лоб, тому що у вас занадто активна міміка. Ви ж не хочете собі мімічні зморшки, не дай Бог, ваше обличчя має бути ідеально рівним. Старіння – це взагалі те, що б'юті-індустрія найбільше демонізує. Краще розпочати доглядати за своїм обличчям прямо зараз, бо потім буде пізно. Я впевнена, що ви просто не раз чули цю фразу. Ось вам дві тисячі баночок доглядової косметики, ось вам ось ці крема, тоніки, ес пі еф і все на світі. Знаєте, давайте проведемо з вами експеримент. Просто заради цікавості. Порахуйте, скільки грошей ви витратили на доглядову та декоративну косметику і напишіть прямо зараз мені в коментарях. У мене сума <laughs> дійшла до дуже великих цифр, і мені навіть не сильно хочеться їх називати вголос, тому що я теж жертва косметології, маркетингу і так далі. Я цього, знаєте, не заперечую. Але фактично, коли у жінок на вулиці запитують, а чи відчуваєте ви результат від всіх цих масок та кремів, то більшість відповідає скоріш негативно, ніж позитивно. У репортажі від бі бі сі це чітко видно. Отже, ми прийшли до висновку, що так, вам завжди нав'язують страх старіння. Ну от просто послухайте. І так, що у нас тут? Oh my God! Ботулінотерапія, ферментотерапія, біоревіталізація, лазерна епіляція, мезотерапія, пілінг, плазмотерапія, ін'єкції ліполітиків, карбокситерапія. Всі ці процедури – це лише вершина айсбергу існуючих процедур в косметології. І щоб ви розуміли, всі ці процедури розраховані на сповільнення процесу старіння. Скажіть, будь ласка, хоч одна людина в цьому світі не постаріла? Ви зараз думаєте, боже, знову відео, де мені просто розповідають про те, що не можна робити ніякі процедури і треба бути просто натуральною. Боже збав, ні-ні-ні, я точно така сама жертва маркетингу, я вам вже про це говорила у цьому відео. Але я хочу сказати, що насправді це відео і взагалі ця серія моїх відео, вона створена лише для того, щоб донести вам просту істину.
Інколи ці маніпуляції заходять занадто далеко. Інколи вам занадто явно намагаються продати комплекси, які могли би не існувати. Мене просто деякі нові стандарти краси дивують. Щічні якісь коридори, кільця Венери на шиї. Ну ви ж розумієте, що все це просто створені штучно якісь комплекси, які намагаються через соціальні мережі вам навіяти, щоб ви знову і знову витрачали просто сотні тисяч гривень на операції, на різні ін'єкції і так далі. Навіть ось ці найбанальніші взагалі от типажі зовнішності, які дуже різко заповнили весь TikTok, так? Хто ви, жаба чи риба? Хто ви, е, середня контрастність чи висока контрастність? Який у вас кольоротип? Яка ви пора року за кольоротипом? Боже ж ти мій! Ну, ви ж розумієте, що все це створено для того, щоб ви знову і знову купували собі нові косметичні засоби. Все це просто штучні речі. І оці консультанти, які появляються з кожним навіяним ось цим, так, висока контрастність, низька контрастність, вони ж беруть шалені кошти за консультації. Консультації, серйозно, ось ці типажі Кірбі, вони ж, ну, типа, взагалі не працюють. Вибачте, мене люди, які в них вірять, але коли я дізналася, що е, оці експерти з Тіктоку беруть по вісімсот гривень за одну консультацію, аби людина знала, хто вона за якоюсь там Кірбі взагалі, ну, де якась доказовість, де факти, що ці типажі працюють, що вони ну, не створені лише для того, щоб дерти з вас гроші знову і знову. Чесно кажучи, я таких доказових фактів не знаходила, вибачте. Немає нічого демонічного в процедурах, ін'єкціях чи операціях, але є дещо демонічне у тому, щоб робити це справжнім культом, постійно гнатись за новинками на ринку та ігнорувати власні бажання, постійно захоплюючись трендами. Окей, страх та невпевненість, нав'язування комплексів, маніпуляції, постійне намагання продати нам нові-нові процедури – все це очевидно. Але, мені здається, менш очевидно це авторитетність та експертність. Будь-який косметолог та пластичний хірург, вони сто відсотків експерти у своїй справі. Знаєте, вони і, ну, завжди розкажуть вам, що потрібно в собі змінити, що потрібно підкоригувати, що потрібно підрізати, нашити, зшити, я не знаю, чим вони там ще займаються, знаєте. Але чомусь дуже багато майстрів своєї справи, наприклад, мовчать про те, що у них просто відсутні е, дипломи медиків. Так? Наприклад, у мене є подруга, і вона ем, Косметолог з медичною освітою, так, і вона каже: Боже, я боюсь робити кожну процедуру, я завжди намагаюсь бути кращою у своїх результатах, я завжди переживаю за стан шкіри, я завжди намагаюсь підібрати тільки найкраще, так? А потім ти заходиш в інстаграм-аккаунт до якоїсь там дівчинки, якій двадцять років, в неї три медичних освіти, і вона йде і давай колоть всім губки без розбору однієї форми, взагалі не переживаючи, які це має наслідки. У мене буквально є історія, коли одна дуже недобросовісна жінка, косметолог, колола з одного укола е, губки двом дівчатам. Це особисто з мого життя історія. І я впевнена, що люди, які подивляться це відео, кожен з вас зможе написати якусь трешову історію про косметологів. Всі вони замовчують величезні проблеми на ринку. Наприклад, ми говоримо про жахливу новину про те, що молода дівчина померла на столі у косметолога через те, що та просто не знала, як правильно проводити процедуру. Але це все лірика, бо детальніше ми це все будемо розбирати у наступних серіях. Але про що ж насправді ще мовчать ці експерти? <laughs> Oh my God, звісно, про тренди. Якщо ви думаєте, що трендів на носики не існує, то ви дуже сильно помиляєтесь. Великі груди? О, ні, вибачте, зараз в тренді модельні маленькі груди, тому всі побігли зменшувати собі їх. Ага. Курносий носик? <laughs> Боже, що за інстаноси? Як вони вже дістали? Зробіть мені, будь ласка, просто рівний з високою переносицею. Ось це зараз в тренді. Блін, я зробила собі ліпосакцію, а зараз вже в тренді супер-мега худі тіла. Нащо я собі нарощувала цю попу, як у Кім? Що тепер робить? Індустрія краси вже дуже давно перетворилася на справжнього монстра, який, за словами краса, догляд, впевненість у собі, приховують справжній ринок, де вам продають будь-що на ваш смак. Тільки платіть гроші. А ми зробимо з вами, що попросите. Хочете отак? Можемо отак. А можемо і отак. Ще одна популярна маніпуляція, яку я зараз дуже часто зустрічаю в інтернеті, це те, що ти доглянута тільки тоді, коли ти відвідуєш косметолога, і тільки тоді, коли ти робиш собі ін'єкції будь-чого. Зараз просто помити голову і бути чистою недостатньо. Ти доглянута тільки тоді, коли робиш ін'єкції, ботокси, губки і так далі. І це не сприймається як «Боже, ти витратила п'ять тисяч гривень на те, щоб просто зволожити шкіру». Ні-ні-ні. Це сприймається як любов до себе, повага до себе, дарування тобі краси та впевненості у собі. Розумієте, вам продають не процедуру, вам продають емоцію від процедури. Ну яка різниця, які там результати, так? От те, що ви відчуваєте себе королевою, це справді круто. <laughs> Але, типу, чи насправді ось ці процедури, які вартують шалених грошей, вони дієві? Ну, чесно кажучи, дуже багато з них не те, щоб сильно впливають реально, об'єктивно на ваш стан шкіри. Бо якщо говорити дуже фактично, то ваш стан шкіри – це те, що у вас в організмі. І в першу чергу потрібно проконтролювати наповненість вашого організму вітамінками, корисними речовинами, відсутністю стресу і все таке. І тоді ваша шкіра буде в ідеальному стані. Блін, напевно, не варто було розбивати всі ці курси тік-ток левиць. Блін. Знаєте, мене зараз дуже смішить, що от справжня жінка з тік-току, вона обов'язково хоче Dyson, зробити губки і наростити собі волосся. І ви такі, боже, ну що за суб'єктивне, нікому не потрібне судження, Ангеліна. Але насправді ні, це не про судження, це про те, як ці бренди насправді ставлять себе та позиціонують. Ось, наприклад, Dyson. Британський бренд з різною технікою, але нам він відомий більше по їхньому мегафену. І вони вклали в розробку із цього супер-мега-ультрафену більше, ніж сімдесят один мільйонів доларів. Вони робили різні лабораторії, досліджували волосся, як покращити фен і так далі. Але, звісно ж, у нас найбільш розфорсена історія про те, що креатор бренду, він просто хотів чути, як його жінка говорить, і тому він зробив фен максимально тихим. Хоча, ну, підтвердження цієї історії не існує, тому що це просто неправда, це міф, легенда, яка ходить навколо абсолютно кожного бренду. І ось в Dyson вона отака. Насправді цей бренд дуже довго йшов до того, що фішкою взагалі їхньої продукції є саме тихий звук. І фен вони створювали так довго саме через це, бо вони намагалися впихнути брендову фішку. Але як же круто так романтизувати ось такі історії і потім свято вірити у те, що все так романтично, класно в цьому світі. Ну але, боже, ми взагалі не про Dyson. Ринок пластичної хірургії точно так само квітне та пахне. У Кореї відсоток людей, які готові зробити пластичну операцію, завжди перевищує за п'ятдесят відсотків. За деякими опитуваннями, всі дев'яносто відсотків корейців щось би у собі змінили. В Україні я такої статистики не знайшла, але у нас, очевидно, результат був би менший, тому що впливу на наш мозок також менше. Бо, як мінімум, у нас не існує сімдесят пластичних клінік в одному районі, де висить купа реклами, і ми не живемо в світі, де, спускаючись в метро, ти бачиш сто п'ятдесят тисяч реклам з до-після. Слава Богу, такого в нас немає. Ще одним трендом серед хірургів, який дуже часто закликає людей до того, що можна щось собі змінювати, стало показувати пластичні операції серед зірок. Зараз я вам покажу доісторичне фото зірки в поганій якості і скажу, що вона сто відсотків робила собі купу пластичних операцій. Знаєте ці відео, я впевнена. Продаж б'юті-послуг сьогодні став справжнім мистецтвом, побудований на тонких психологічних прийомах та маркетингових стратегіях.
Про це ми сьогодні з вами і говорили. Косметологи та пластичні хірурги завжди створюють у клієнта проблему, яку необхідно вирішити. Ваша шкіра потребує особливого догляду. Ви втратили пружність шкіри, ви ризикуєте отримати зморшки, терміново потрібно робити підтяжку обличчя. Тому так, я готую для вас дуже багато матеріалу, говорити є конкретно про що, сьогодні такий вступний ролик, але я не зможу підготувати якісне відео про українську косметологію без вас. Я залишу під цим відео закріплений коментар і, будь ласка, під цим коментарем залиште посилання на тих косметологів, які здаються вам дивними, яким ви не довіряєте, або яких ви не любите чи мали з ними негативний досвід. Можете й залишити тих, кого ви поважаєте та любите, але мені хотілося б ознайомитись саме з тими, кому ви не довіряєте. Буду чекати на ваші коментарі. Ну що ж, давайте підійдемо до висновку. Я хочу зробити його більш розгорнутим та задати собі одне питання. Чи вважаю я, що процедури – це зло і їх потрібно відмінити? Відповідь буде дуже коротка – ні. Чи проти я пластичних операцій? Ні. Чи відвідую я косметолога? Так. Я проти бездумного нав'язування собі комплексів, відсутність аналізу ринку, нерозуміння того, що ти робиш зі своїм обличчям. Я проти того, щоб колоти собі найдешевший препарат, аби виглядати трендово. Я проти неефективних процедур. Я проти маніпуляцій та продажу людям їх комплексів. Бо всі ваші зміни повинні відбуватися не під впливом трендів. Це має бути свідомий вибір. Тому, дівчата та хлопці, завжди цікавтесь, що ви робите зі своїм обличчям. Досліджуйте препарати, якими вам колять обличчя, досліджуйте історію косметолога, дізнавайтеся, наскільки ця процедура потрібна, спілкуйтеся з вашим лікарем, довіряйте йому, але перепровіряйте, розумієте, про що я говорю? Завжди запитуйте про наявність кваліфікації, про наявність диплому, про наявність розуміння, цікавтеся різними процедурами і шукайте якісь ті варіанти, які будуть менш травмуючими для вас, розумієте? Не варто бездумно просто робити все, що вам порадили, бо так сказали. Підходьте до свого здоров'я відповідально для того, щоб уникати летальних випадків. Це дуже і дуже важливо. Далі цікавіше.